Це новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. Є загиблі та руйнування. Росія вдарила ракетами по центру Львова. Підписали двосторонню угоду. До Києва прибув прем'єр-міністр Ірландії. Велике перезавантаження. Кого стосуються кадрові зміни в уряді? На війні загинув кореспондент новини Live Богдан Затула. Богдан долучився до нашої команди у травні 24-го року і висвітлював події у своєму рідному Харкові. Його відданість, професіоналізм і мужність стали для нас взірцем, а його репортажі, що документували наслідки атаки, злочини російської армії, були важливими для нашого суспільства. Богдан був не лише талановитим журналістом, але й справжнім патріотом, який, відгукнувшись на виклик часу, був мобілізований до лав ЗСУ. Загинув наш колега під час потужного артилерійського обстрілу 26 серпня. Поховали його на Алеї Слави у Харкові. Висловлюємо щирі співчуття родині, близьким та всім, хто знав і любив Богдана. Нехай його душа знайде спокій, а пам'ять про нього завжди залишиться у наших серцях.
Вітаю! Ми знаходимося у місті Первомайське на Харківщині. Сьогодні рано вранці в Харкові сталася пожежа. Сьогодні в Харкові сонячна погода. У Харкові у понеділок не обійшлося без надзвичайних ситуацій.
Росія в ніч на 4 вересня завдала ракетного удару по Львову. Є загиблі та руйнування в центральній частині міста. Про це повідомив міський голова Андрій Садовий. Загинули семеро людей, серед них діти 7 та 14 років. Постраждали також ще 63 людини. 5 вересня у Львові оголошено днем жалоби.
Тут немає взагалі жодних об'єктів, навіть промислових. Це все історична забудова, тут живуть люди. Там школи, садочки, медичні наші заклади. Два медичних заклади зазнали атаки, дві школи зазнали атаки. Сьогодні діти не підуть навчатися. Центр творчості. Слухай, тут люди, прості люди, тут нема нічого мілітарного. Це просто нелюди, вони отримують задоволення, коли вони вбивають людей.
Внаслідок ракетної атаки окупантів по Львову загинула майже уся сім'я. Три доньки – Ярина, Дарина та Емілія і їх мати Євгенія. Живим залишився лише чоловік Ярослав. Інтернет вже облетіло відео, як рятувальники на очах у батька виносять тіло семирічної дівчинки. Під час атаки дитина спала. Також армія РФ вночі обстріляла Кривий Ріг. Постраждали шестеро людей. Серед них 10-річна дівчинка. Стан пораненої дитини оцінюють як середньої тяжкості. Про це в ефірі «День лайв» повідомив начальник Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко. Внаслідок обстрілу пошкоджені багатоповерхівки, 4 навчальні заклади, авто та аптека.
Наразі місце події працює вся необхідна комунальна техніка, розгорнуті штаби для допомоги місцевим мешканцям, здійснюється подворовий поквартирний обхід біля події, де багато пошкоджених вікон, також і криші пошкоджені. Зараз це все обраховується, вся необхідна допомога мешканцям буде надана. Також була невелика пожежа, служби ДСНС швидко відреагували, ліквідували пожежу. І наразі проїзд тої місцевості відновлений, рух відновлений по місту. Тож працюємо і, на превеликий жаль, маємо досвід щодо таких ситуацій відреаговані служби дуже швидко, медичні служби, служби ДСНС, поліція, патрульна поліція.
Президент Володимир Зеленський відреагував на обстріл Львова та Кривого Рогу в ніч на 4 вересня. Він наголосив, що російський терор потрібно зупинити. Глава держави підкреслив, що кожен наш партнер у світі, який допомагає Україні з ППО, є справжнім захисником життя.
І кожен, хто переконує партнерів дати Україні більше далекобійності, щоб відповідати на терор справедливо, працює для недопущення саме таких російських терористичних ударів по українських містах. Терор потрібно зупинити.
Поки наші партнери не будуть бачити серед жертв своїх людей, доти вони не зрозуміють, що таке справжня війна. Олександр Федієнко в ефірі «Ранок Лайв» заявив, що український уряд часто запрошує іноземні делегації на лінію фронту, але вони відмовляються.
Тому ми вимушені, і ми, і президент, от такими дипломатичними шляхами за допомогою наших партнерів і друзів намагатись довести, що нам потрібна відповідна зброя для знищення тих самих пускових установок, тих самих літаків, з яких запускаються відповідні ракети, для того, щоб більш-менш забезпечити безпеку території нашої країни.
З робочим візитом Україну відвідав прем'єр-міністр Ірландії Саймон Гарріс. Наша кореспондентка Галина Остаповець побувала на спільному прес-брифінгу із президентом Зеленським і розповість нам далі всі деталі.
Буквально щойно завершився прес-брифінг президента Зеленського і прем'єр-міністра Ірландії Саймона Гарріса. Багато прозвучало новин. Ну, найперше, прем'єр Ірландії висловив свою підтримку Україні у її протистоянні з Російською Федерацією, а також жахнувся ракетному удару ворога по Львову, де загинули, на превеликий жаль, маленькі дітки. І прем'єр Ірландії теж звернув на це увагу відразу у своїй промові перед початком, власне, цього прес-брифінгу. А наголосив також він про те, що в Ірландії проживає 109 тисяч українських біженців, і це становить 2% взагалі від населення Ірландії. Журналісти цікавилися, звісно, що чи буде скорочувати Ірландія допомогу власне українським біженцям і чи буде Ірландія продовжувати безвізовий режим із Україною після закінчення війни. Особливо точних відповідей на ці запитання ми не почули, окрім того, що Ірландія дуже сподівається, власне, що ця війна завершиться. В рамках сьогоднішнього візиту була підписана угода про співробітництво між Ірландією та Україною, в рамках якої Ірландія передасть 36 мільйонів євро гуманітарної допомоги Україні. Була наголошена також цифра у 400 мільйонів євро, які загалом Ірландія надала Україні за весь час нашого протистояння Російській Федерації. Щодо питання Зеленському, звісно, що українські журналісти цікавилися великим перезавантаженням уряду, який стартує сьогодні. На що президент відповів, що потрібна, я от буквально цитую його слова, тому що відповідь була коротка, що нам потрібна свіжа енергія, адже восени Україну чекає багато викликів. Ми також поцікавилися, чи що саме може запропонувати міністру МЗС Дмитру Кулебі, якого сьогодні Рада, до речі, так і не відправила у відставку за його бажанням. Зеленський не став конкретизувати, мовляв, ідуть перемовини про перепризначення на інші посади. Як тільки це буде затверджено, він вийде із певною комунікацією.
Сьогодні ми підписали двосторонню угоду між Україною та Ірландією. Хочу вам подякувати, пане Тішек. І ця угода щодо безпеки, і цей документ дозволить нам реалізувати увесь потенціал співпраці між нашими країнами, а також із партнерами в рамках всієї архітектури безпекових угод. Передбачено і подальшу підтримку наших гуманітарних та інфраструктурних потреб на цей рік майже 170 мільйонів євро. І це наша угода на 10 років. Я особливо хочу подякувати Ірландії за спільну роботу для розмінування нашої землі. Це реально порятунок багатьох наших людей.
Звичайно, ми будемо і надалі працювати разом заради більшої стійкості України.
Окрім всього іншого, в рамках візиту до Києва Гарріс наголосив на наданні додаткових 36 мільйонів євро допомоги українцям від імені його країни. Він запросив президента Зеленського відвідати Ірландію з робочим візитом. Офіційний Дублін готовий прийняти його у будь-який момент.
Будемо раді вас привітати в Ірландії, раді будемо вітати українців. Ваша країна має бути в Європейському Союзі, і ми будемо працювати з Україною, підтримувати її не лише зараз і до кінця війни, а далі в процесі відновлення вступу до Європейського Союзу, до європейської сім'ї.
Галина Остаповець, Владислав Коток, Київ.
Мінус 4 топ-чиновники. Дві кандидатури провалені, одна на паузі. Такий проміжний підсумок середи, яка для Кабміну проходила в режимі успішних або не дуже успішних відставок. Депутати проголосували за відставку міністра з питань стратегічних галузей промисловості Олександра Камишіна, віце-прем'єр-міністерки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольги Стефанішиної, міністра захисту довкілля та природних ресурсів Руслана Стрільця, міністра юстиції Дениса Малюськи. Що думають з приводу гучних перетурбацій кияни, ми з'ясовували на вулицях столиці.
Глибоко не можу сказати, але ситуація дуже напружена в країні і треба щось робити. Ну, глибоко так думати я не можу вже. Щось робити треба. Не допоможе. І якість оборони. Ну, колись головний розвідник Буданов казав, треба якість. Ми не можемо Росію взяти літаками, лічним составом, танками, там, ну, всім не можемо взяти.
Ну, все ладно.
Нам треба якість.
Хоча, як би казали, коней на переправі не міняють, але коли є така потреба, то я вважаю, що можливо треба.
До яких коней, до яких міністерств у вас найбільше питань?
Ну, чесно кажучи, це вже глибше питання, я би не хотіла.
Ну, це глибоке питання теж таке. Це дуже треба знатоками бути.
Ситуація з корупцією жахлива. Кожного дня в новинах якісь нові розслідування. І, як на мене, я прирівнюю таку корупцію ось у великих розмірах, я її особисто прирівнюю до масового вбивства, тому що за ці гроші можна було купити неймовірну кількість FPV-дронів, фортифікацій, да, зробити. І виходить, що наші хлопці помирають, багато цивільних помирають через те, що гроші йдуть не туди, куди треба. Тому, якщо ці зміни якимось чином вплинуть на корупцію, то позитивно.
Якщо він шкідник, то його треба звільняти. Але в цьому має розібратися людина, яка розуміється на цьому. Я, як вчителька, можу сказати про дитину, а про міністра я не можу сказати.
Але якщо він зробив шкоду Україні, то таково і на гак. Хай мене Бог простить.
Треба давно змінювати.
Якщо немає толку з них, то що? Треба міняти.
Таким були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Юлія Литвиненко. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякую за увагу.